Привіт всім! Сьогодні у нас буде досить цікаве інтерв'ю з дівчиною, яка професійно займається англійською. Знову ж таки, в неї якоїсь певної зацікавленості немає, тому що вона студентів не набирає і може чесно і відкрито розказати і дати відповіді на ті питання, які мене в першу чергу хвилювали. Звичайно, що, напевно, всі питання, які вас би хвилювали, не зміг підняти в такому невеликому відео, хоча я думаю, що воно не зовсім та й маленьке вийшло. Тому пишіть ваші запитання, і я з Юлією проконсультуюся і дам їх відповіді вам більш професійно. А зараз давайте переходимо до відосика. Пока! Так, всім привіт! Сьогодні у нас починається досить цікавий день. Е, у нас знову цікавий співрозмовник, дуже цікава, харизматична, приваблива дівчина. Але я думаю, що про свої професійні регалії вона краще за мене розкаже. Знову ж таки, Юлічка, тобі слово, розкажи, будь ласка, як то кажуть, продай сама себе. Хто ти, що ти, і я мовчу.
Всім привіт! Зараз, знаєш, зразу налякаю першою фразою. Англійську мову я вивчаю двадцять чотири роки. <laughs> З першого класу ми разом з англійською мовою, десять з яких я викладаю. І любов до англійської мови в мене з'явилася від моєї першої вчительки, яка просто дуже любила свою справу. Ем, яскраво, харизматично, так, з іграми, з картками, з наклейками викладала її в молодшій школі, так я її полюбила. І вирішила е, займатися англійською мовою професійно. Е, закінчила в міжнародний факультет міжнародних відносин, е, я перекладач за освітою і маю право викладати. Ну і ти якби після університету почала робити свої перші справи, бути репетитором. Це дуже сподобалося дітям, і в дві тисячі тринадцятому році я відкрила мовну школу. В мене тоді було тридцять дітей в перший рік, зараз десять років по тому, в мене десять викладачів, триста дітей. Також ми отримали ліцензію від Кембриджського університету, що ми готуємо дітей до кембриджських іспитів, мовних іспитів.
У зв'язку з війною, так кажемо чесно, багато людей виїхало з України, або ті, хто були за межами на той час в Україні, на жаль, в неї не повертаються по зрозумілих причинах. І ті люди, які поїхали в Англію, не знаю, хтось в Австралію, хтось в Канаду, в США зараз велика частка поїхала, вони були до цього не підготовлені в частині мови. І е, пройшовши рік, знаєш, якось деякі люди їхали з такою надією, що от я рік побуду, і мова впаде мені на голову. Знову ж таки, як правило, такі люди їхали, не знаючи мову, то робота в більшості випадків, вона була в середовищі, скажімо так, славяномовних, да? Тобто це якісь білоруси, росіяни, українці, не знаю, Молдова, Прибалтика, всі ці, Польща так само, поляки. І особливо там мови, ну знову ж таки дивлюся на загал, вони там не взяли. І люди зараз, пройшовши рік, розуміючи, що мова на голову не падає, задають слушне питання. За скільки реально, якщо вчити мову, можна вивчити мову? Чи є взагалі таке поняття? Бо знаєш, всі кажуть, от хтось, от як на курсах, три місяці ти заговориш, не знаю, там два місяці і в тебе все як в школу підеш.
Перед тим, як дати відповідь на це питання, в мене є питання до тебе. Скажи, будь ласка, ти е, стільки часу, скільки ти блогер, ти кожного разу так хвилюєшся, як я зараз? Чи це проходить з часом?
Це все проходить з часом. Це як перший поцілунок з дівчиною. Після третьої дівчини тебе попускає.
<laughs> Зрозуміло. Тоді в нас має бути не один ефір.
Так, окей, стосовно англійської мови. Ну, значить, я розумію, що в інтернеті, в рекламі, для того, щоб привернути увагу клієнтів потенційних, підкидають таку, такі фрази привабливі, щоб зацікавити людей, тому що ми всі хочемо меншими зусиллями досягнути результату. Але скажу вам чесно, що є неймовірна кількість досліджень, якщо ви почнете цікавитися глибоко, якісно, вивчення англійської мови міряється в академічних годинах. Один рівень можна пройти від мінімум сімдесят академічних годин до ста сорока чотирьох академічних години. Що це значить? Тобто, якщо дитина талановита, це тільки класної роботи, тобто роботи з викладачем, тобто активної роботи, а ще є домашнє завдання, ми це не беремо, а ще є контент додатковий, який людина собі просто бере, дивиться фільми, а ще є якесь спілкування з друзями, знайомими, якщо ви в середовищі, так? Тобто це я навіть до уваги це не беру, це must, просто must have, must be, і все має бути.
Угу.
Якщо ми говоримо просто про таку активну роботу з викладачем, то це мінімум сімдесят, сімдесят дві години. А тепер ще такий нюанс цікавий. Чому від сімдесяти двох до ста сорока чотирьох годин? Тому що є ді-, люди з різними здібностями. Якщо людина не контактує з англійською мовою загалом або ем, займає якусь таку професію, де, де розвиток, я не знаю, ну заправщику заправки потрібно буде зазвичай більше часу, ніж людина, яка, наприклад, вже вивчила польську мову або вже знає, е, має досвід вивчення німецької мови. Це того так, в середньому від сімдесяти годин до ста сорока чотирьох на один рівень. Рівнів, рівнів є А один, А два, Б один, Б два, С один, С два. А один, А два – це чисто такий побутовий рівень, е, там, щоб купити каву, розібратися в магазині, це, це слова на рівні побутовому. Бі один, Бі два – це вже такий рівень, де можна плюс-мінус висловитися, написати есе, написати твір, працювати в мовному середовищі. З рівнем Бі два буде вже людині комфортно. Сі один, Сі два – це вже такий рівень академічний, тобто це такий рівень, який вже вимагається для людей, які викладають, наприклад, так само хочуть викладати за кордоном.
Якщо два рази на тиждень вчитися, е, і, умовно кажучи, в тебе в день дві години, це виходить в тиждень чотири. Значить, це, якщо я правильно тебе зрозумів, грубо кажучи, якщо в тебе є, е, скажімо так, предрозположеність до вивчення мови, то сімдесят два ти ділиш на чотири, і ти розумієш, скільки тобі тижнів потрібно.
Це міжнародні стандарти, на які ми всі орієнтуємося. Якщо там в когось якась суперавторська методика, це дуже великий ризик насправді. Тому що там людина, вона, тобто, наприклад, коли я сама створювала курс, експрес-курс для людей дорослих, щоб вони вивчили, вивчали рівень швидше, е, типу там для подорожі, наприклад. Тобто, що я беру, я відрізаю, е, типу, зайвий матеріал. Тобто, це е, тіло, мозок неможливо обманути, це як спорт. Ну от я можу розказати вам якісно, як робити вправу, ну поки ви не поприсідаєте сто разів або тисячу разів, ви той м'яз не підкачаєте. От і все. Вивчити мову – це вміти неї читати, писати, говорити, І чути на слух. Це чотири на. Тобто, якщо я просто можу, це значить, я знаю мову. Тобто я знаю мову на певний рівень, це я можу на, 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 на цьому рівні писати, читати, слухати. Якщо я просто можу сказати слово, це значить, я не, не, не рахується, що я знаю мову на такий-то рівень. Що зазвичай кожен наступний рівень вже не, ну, дається трошки тяжче, тому що більш поглиблений матеріал, серйозніша граматика. І зазвичай я б сказала, що А один і А два можна вивчити за сімдесят дві години академічної роботи, яку ти можеш сам собі спланувати. Тобто, якщо ти ставиш по одному уроку в день, п'ять уроків на, ти, на тиждень, то ти, грубо кажучи, це, цей рівень вже можеш пройти за три місяці там, чи три з половиною, треба рахувати.
Ти кажеш, один урок, маєш на увазі годину, один раз в тиждень – це п'ять днів, правильно я тебе зрозумів?
Да. Одна академічна година – це сорок п'ять хвилин такої активної роботи з викладачем. Потім іде ще домашнє завдання.
Який спосіб, на твою думку, з твого досвіду, не знаю, досвіду тих людей, які в тебе проходили, найбільш дієвий? Ті, хто займається онлайн, звичайно, що в плані зручності тут питань немає. Коли був ковід, коли твій викладач далеко, в тебе іншого інструменту немає онлайн. Але є люди, які можуть і офлайн ходити, тобто в школи. От якщо у людини є можливість вибирати і онлайн ходити, офлайн ходити, і серіали дивитися, і в принципі є можливість там знайти якогось спікера, умовно кажучи, кан- канадійця. От такі є варіанти. Що ти порадиш? От скажи.
В мене в мовній школі, коли ми відкрили відділення для дорослих е, людей, то ми набирали, ну, там, наприклад, групу вісім дорослих, з яких е, через місяць відпадали мінімум двоє-троє, ще через місяць ще двоє-троє, і до, до кінця от навіть такого інтенсивного курсу, де треба людині швидко вивчити, да, там динамічно три рази на тиждень, е, доходило один-дві дві людини. І при тому вони всі були дуже мотивовані на початку. Це говорить про те, що дорослі люди всі мають дуже динамічне життя, купу якихось проблем, непередбачених ситуацій, і витримати системність, ну, мати цю системність дуже тяжко. Тому найперша моя рекомендація – починати вчити англійську мову з дитячого віку. Коли є школа, розклад точний з вересня по травень, там десять-одинадцять років життя, де людина має нормально вивчити мову. В ситуації, коли вже живеш в Канаді, вже терміново треба вивчити англійську мову, можу дати такі загальні рекомендації, як би я це робила для себе, для порадила би своєму рідному брату, сестрі, дитині, ну, от такі реально робочі інструменти. Треба знайти людину, яка тебе буде ставити в рамочки. Це як з спортзалом, да? Можна вдома, всі зрозуміють, що спортом можна займатися вдома, але ми є дорослі і ліниві, і нам тяжко справитися самими з собою. Коли ми платимо гроші, і бажано, щоб це е, дорого коштував цей урок. <laughs>
<laughs> Це як викладач говориш, я вже чую, чую.
Потім треба домовлятися таким образом, таким чином, щоб коли ви не приходите на цей урок, гроші лишалися вчителю. То тоді ви точно будете приходити на ці уроки.
Всі викладачі, які зараз дивляться це відео, я, я прошу, нажміть лайк, тому що це дуже дієві круті слова для вас.
Треба зробити графік собі такий зручний, бажано в якийсь такий час, який комфортний. Якщо це вихідні, значить вихідні, такий, щоб ви були там виспані і мали можливість займатися. Далі цих сорок п'ять хвилин для чого потрібен вчитель? Тому що контенту безкоштовного або навіть онлайн-марафону, їх є мільйон, ну, собі користуйтеся, це завжди, якби, це завжди буде в плюс вам. Але е, такий є нюанс. Знову ж таки, будь-який онлайн-контент, він іде на сприйняття. Тобто ви це чуєте, інформацію, це супер, але потрібна практика. Рахується, щоб запам'ятати одне слово, ви маєте е, доторкнутися з ним мінімум вісім разів. Що це значить? Два рази хоча б його почути, хоча б два рази його написати, хоча б два рази його послухати, якщо є якийсь аудіозапис, і там два рази прочитати. Це той мінімум, мінімум, який є, щоб якби вашого мозку був шанс це слово одне запам'ятати. А слів треба вчити якби багато. За один урок не можна вчити більше, ніж вісім слів. Тобто вже потім дуже треновані люди, тобто вже коли там вищі рівні, ви можете трошки більше вивчити слів за один урок. Урок не має складатися суто з граматики. Тоді як ви перевір... як ви, ви можете оцінити, чи ваш урок якісний, як перевірити свого репетитора? По-перше, ви якось енергетично маєте підходити, тому що як, ну, якщо немає конекту, якщо з людиною не цікаво, то нащо себе мучити? Тобто це чисто індивідуальний фактор. Так з дітками теж працює, тобто особистий конект. Вам приємно типу, разом працювати. Це раз. На уроці має бути задіяні чотири навички. На уроці ви обов'язково маєте трошки пописати, там, да, це граматика рахується, якісь вправи, там, письмо, речення, почитати, послухати на слух і якесь має бути аудіювання, елемент аудіювання. В чотирьох форматах ви працюєте з одними тими самими словами або граматикою. Саме тяжкі клієнти – це дорослі люди, тому що приходить дитина, ти ставиш перед фактом, там, зараз пишемо, зараз там такі слова вчаємо, от така картинка, от така гра, от там, та-та-там. І діти якби слухаються, і все супер, і ви, якби вони тобі не командують. Як тільки ти береш в роботу дорослу людину, сядеш перед собою і хочеш провести свій урок, доросла людина починає, так як в нас всіх правильно налаштоване критичне мислення, це якби все окей, розказувати, як зі мною треба. Бо там, а я люблю то, а я хочу то. Тобто найтяжче з дорослими – це зламати от таку штуку, де якщо я володію методикою, наприклад, і я рекомендую, до речі, комунікативну методику, це зараз мейнстрім, сама класна методика, теж можу пізніше розказати, чому комунікативна найкраща. Тобто людина, яка володіє комунікативною методикою, і вона говорить, що я нею володію, це значить реально професіонал. Е, і комунікативна методика – це подача будь-якого матеріалу через розмовну мову. Якщо правильно курс побудований, то є ці слова, які вивчаєте на кожному уроці, вони мають повторитися на третій урок, на дванадцятий урок, на вісімнадцятий урок. Тобто є певна система.
Попередній вивчений матеріал тебе має десь частково дублюватися.
Є мільйон різних методик. Но сама крута методика, сама-сама крута методика – це повторення мать учення.
Ай-яй-яй. А я думав спати на книжці. <laughs>
Тепер рекомендація, як же вчити ці слова, тому що, дивись, англійська мова дуже просто, вона складається з граматики, насправді. Тобто, як граматика – це система, формула, за якою ти будуєш речення. Питання, розповідне, ну, просто формула. Е, і слова. Всі люди дуже бояться граматики, але насправді англійська граматика – це саме просте, що може бути в англійській мові. Нема відмінювань, ну, відмінків. Найтяжче – це вивчити слова. Слова вчити реально тяжко, тому що їх треба знати дуже багато, щоб вільно перекладати свої думки. Ну і от, щоб вивчати ці слова, треба буде в перспективі читати тексти. От, і я рекомендую дуже переписувати. Тобто, як ми заставляємо дітей вчити слова? Тобто, наприклад, на уроці в них є вісім слів, карточка, візуал, від того, що є візуали, аудіали і кінестетики. Так? Якщо ми працюємо з дітками, то, наприклад, от, щоб вони запам'ятали слово, вони його act out, якось показують, програють, щоб задіяти рухи. Вони його пишуть, записують, вони його бачать на картинці з перекладу, ну, без перекладу, смислі, вони бачать значення слова на картинці, і потім вони в групах, ну, в парах їх ставимо, щоб вони складали речення з цими словами і діалог програвали. З дорослими плюс-мінус так само. Тобто, якщо ти хочеш допомогти собі, це тематика якась має бути, там тема гроші, тема країни, тема така. Тобто тема, тематика, малюєш собі якусь карту, ці слова там виписуєш самостійно, будь-яка книжка або будь-який текст. Треба точно розуміти, що вони означають, і одне слово ми заставляємо прописувати мінімум три рядочки.
Це як в «Сімпсонах», я пам'ятаю, в мультику таке було, що він писав слово на всю дошку.
Якщо ви хочете тільки сприймати слова через фільми, ви будете їх запам'ятовувати на набагато довше.
Якщо хтось радить дивитися от ці прості фільми а-ля мультики, ну такого простого серіалу, то крім того, що ти дивишся, бажано ще слова ці дублювати, прописувати, щоб ти їх запам'ятовував краще.
Є почути, написати, поговорити і почитати. Треба буде послухати мінімум два-три рази, почитати мінімум два-три рази, потім записати мінімум два-три рази і поговорити цим контентом, цими словами, якось позмінювати питання, речення, заперечення побудувати, тобто побудувати на фоні цього, цього контенту якийсь діалог. Оце тобі план уроку будь-якого контенту. Тобто будь-яка книжка, вони там створюють свої якісь тематики, але через цих вісім уроків ти проходиш от ці всі етапи.
Таке питання до тебе, чи ти здавала особисто якісь тести на рівень мови? І чи школа там, де ти викладаєш, чи ви готуєте так само дітей, чи там дорослих, так само на здання мови?
Я знаю, що дуже багато репетиторів, але щоб собі знайти, поцікавитися, от, щоб вчителя був типу диплом, тому що є багато людей, які б, які навіть native спікери, і це якби супер. Володіти майстерністю передавати мову, викладати, це трохи інше. І е, я би рекомендувала шукати собі репетитора, який не тільки може підтвердити свій рівень мови, а має якийсь сертифікат е, про Майстерність викладання. Поки я не пройшла цю методику комунікативну від Кембриджського університету, не зрозуміла, як за нею викладати, це були муки. Тому що, от, Вова, це просто питання. Діти ходять в звичайну школу в Україні, наприклад, з першого по одинадцятий клас. тридцять дітей в класі. Вони вчать англійську мову з першого по одинадцятий клас. І за одинадцять років вони виходять і вони спілкуються вільно англійською мовою? Ні. У нас всі такі тупі діти, що за одинадцять років не могли вивчити мову.
Ні, я розумію, що щось в методиці не так, тому що ну якось...
Якщо б люди розуміли, наскільки методика важлива, ну, тобто не просто знати мову, бо вчительку, якщо перевірити, я по-любому впевнена, що вона знає, напише всі тести по англійській мові. Но вміти майстерність передавати свої знання, от оце найголовніше викладачу англійської мови. Але що ви собі робите? Ви собі купляєте час, тому що якщо ви йдете до неякісного репетитора, який не володіє методикою або просто знає англійську, то ви будете вчити не сімдесят дві години, а можливо два роки, а можливо три роки.
Дякую, Юлічка. А ще питання попереднє, то, що задавав на рахунок того, чи ти здавала іспити, і чи ви готуєте до іспитів, і, можливо, є якісь такі підводні камні, про які ти можеш розказати?
Іспит, який здавала сі пі і, це бо є кембриджська лінійка іспитів і є лінійка іспитів, типу, от, ну, є різні типи іспитів. Давай уявно уявимо, що є іспит, там, наприклад, для водіїв в Канаді, в Америці і тому подібне. Тобто так, вони між собою ці іспити можуть відрізнятися, але в кінці кінців всі вони перевіряють твої навички, ну, да, водіння, водіння, відчуття дороги. Тому дивися, який би не був формат іспиту, перше ж треба просто володіти мовою. Тому будь-яка мовна школа, якщо вона стандартизована і, і якби готує до цих іспитів, що вони спочатку роблять? Ну, що вони ми робимо, тобто з дітьми або з дорослими. Спочатку треба вийти на певний рівень, на А один, Б один, Б, на А один, А два, Б один, Б два, там, і до якого там рівня людина готується. Спочатку ви напрацьовуєте навички, тобто присідаєте по сто раз і накачуєте собі все тіло цими м'язами. А тоді, коли вже тіло готове, тоді треба йти на курс, який називається підготовка до айлтса, там, чи якогось кембриджського іспиту, чи будь-якого. Тобто спочатку напрацьовуєте собі рівень, а далі треба йти на курс підготовки до цього іспиту.
Я перепрошую, що я зараз вклинююся, просто це важливе питання для наших людей, які сюди приїхали. Тут, як правило, в залежності від провінцій, якщо брати про прості провінції, подивлячись від робочих професій, від чотирьох до п'яти треба здати ай ел ес. Ну, беремо, для прикладу, за відмітку п'ять. Більшість людей, яка приїхала сюди, знову ж таки, я кажу за більшість, бо є завжди виключення, мають рівень десь А нуль, А один. От на твою думку, до якого рівня треба, як ти кажеш, доприсідати, щоб потім вже йти конкретно вчитися на здачу іспита? Тому що іспит, ай ел ес, умовно кажучи, і знання мови, ну, я розумію, що це, знаєш, людина може розмовно говорити гарно, але ай ел ес завалити.
Ми розрізняємо володіти мовою і, і готува, тобто готуватися до айлтсу – це два рівні підготовки. Спочатку ти напрацьовуєш певний рівень, на, на кожен рівень є обов'язковий список граматики, лексики і всього, що має знати людина. І, наприклад, там, якщо це А один, наприклад, це достатньо тільки present simple знати. Ну, тобто, і все в тебе, ти володієш uh-huh. часом present simple, плюс-мінус там ще деякими граматичними поняттями, і от в тебе є рівень А один. І от, наприклад, якщо б тобі рівня А один було достатньо, І тобі треба підтвердити на IELTS, то ти далі ще береш курс робот е, підготовки до самого іспиту, щоб розібратися, що тебе там чекає, тому що цей іспит іде на певний час. Тобто в тебе є дуже обмежена кількість часу, який ти маєш виконати за цей час певну кількість завдань.
Мгм.
І тобі треба розуміти, е, якби попрактикуватися і швидко розуміти, коли ти відкриваєш цей текст, що тобі з ним треба зробити. Тому що е, ти спочатку лякаєшся, думаєш, боже, який великий текст, його треба від початку до кінця читати. А насправді є в певних завданнях, тобі навіть не обов'язково його ну, якби, читати повноцінно з першого по останнє речення. Відповіді дуже часто заховані в першому реченні або в останньому реченні абзацу. <laughs> І є отакі, тобто людина, яка готує вас до іспиту, вона просто підкаже лайфхаки, такі важливі, де, де економити час на кожному завданні, щоб тоді його легко здати. Тому що, да, навіть native speaker, який не розуміє, що йому треба робити з цим завданням, може не здати IELTS. Тому що IELTS це, це не тільки про знання мови, а й роз, а зна, ну, знання формату. Самому можна підготуватися до IELTS? Можна, але вам треба буде спочатку почитати купу форумів, чатів, лайфхаків, якісь порад вчителів, як це робиться. То спочатку якби зрозуміти, що ну, формат і нюанси, а далі ще самому готуватися. Тобто, коли ви йдете до людини, яка має досвід, ви просто знову ж таки економите свій час, бо хтось це зробив для вас і вам все підкаже.
Ти казала, що по рівнях академічних годин там по сімдесят дві, від сто сорок, від сімдесяти двох до ста сорока. А скільки, можливо, так само є якийсь показник академічний, скільки треба там, умовно кажучи, там на IELTS чотири чи IELTS п'ять підготуватися, ну, на саме-саме базовий, я так кажу, рівень для, для здачі. Може, теж є якась така формула, скільки треба годин вчитися в школах для того, щоб підтягнути його?
Якщо би ти прийшов до мене е, і сказав: "Юля, підготуй мене до IELTS", ми б взяли з тобою рівень А один і поставили тобі би цих сімдесят дві години в розклад. От, і ти би ти читав сімдесят два уроки, ти би читав тексти на рівень А один, спілкувався на рівень А один, слухав рівень А один, тому потім далі ми б поставили тобі А два, далі би поставили тобі Б один, далі б, тобто мінімум це сімдесят два помножити на чотири. Якщо тобі треба Б два, то це сімдесят дві години множити на чотири. Тобто, ну, А один, А два, Б один, Б два.
А, а сам IELTS, я маю на увазі, скільки би зайняв би ще часу підготуватися до IELTS?
Мінімум треба якісно опрацювати шість повноцінних тестів.
Ага, тобто якщо ти говориш шість тестів, шість на три, то це, грубо кажучи, вісімнадцять годин треба.
Дуже мінімум, де ти сам сидиш, виконуєш завдання, а потім тобі ще треба, це твоя самостійна робота, а далі ти, тобі треба розбирати з вчителем, ну, ці всі завдання, розбирати.
Тобто, якби я ходив, умовно кажучи, в якісь так само два чи три рази на тиждень, то це скільки тижнів треба було, якщо так перевести в таку зрозумілу для людей формулу?
Якщо там, наприклад, курс підготовки до іспиту, ну, наприклад, там тридцять годин, от, академічних mm-hmm. стоїть.
Це десять тижнів, виходить.
І ти, ти ходиш два рази на тиждень, ти приходиш по годинці позайматися, то тридцять поділити на два – це п'ятнадцять тижнів. п'ятнадцять тижнів – це що у нас по Це три місяці приблизно.
Зрозуміло. Юль, ти ще казала дуже цікаво щодо стосовно навчання групового і індивідуального, то, можливо, тут трошки.
Якщо ми говоримо про підготовку на рівень певний, я би, мабуть, рекомендувала йти в групу, тому що це буде дешевше для людини, яка, ну, яка м, займається. Ну, тільки викладач має, має мати досвід роботи з групами, тому що це не має виглядати так, як індивідуальний урок, тільки сидить вісім учнів. Тобто робота з групою – це коли ви в парах на уроці активно обговорюєте, практикуєте, тоді ти маєш плюс від роботи з групою, тому що одна справа, що ти вдома сидів і діалог якийсь би вчив на пам'ять, а зовсім інша справа, коли ти цей діалог, тобто в тебе міняється партнер на уроці, та, і ти з цією людиною новою, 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 ви проговорюєте, проговорюєте той самий якийсь там діалог чи ситуацію, і ти таки вже виходиш з уроку з відчуттям: хух, вау, типу я ну, ще, ще на уроці вивчив все, що мені потрібно, дома треба тільки повторити. Тобто оце групова робота, коли ви реально в групою разом працюєте активно. Е, якщо людина не вміє проводити урок в групі, то краще йти до репетитора індивідуально працювати. Тоді ця людина з тобою, якщо вона заволодіє методикою, буде теж не раз прочитати, а проговорювати одне й те саме багато разів, тому що повторення мать учення. Тобто людина, яка володіє методикою, що на уроці має відпрактикувати, відтренувати певні навички. Називається дрілінг по-научному. Він має бути на кожному уроці. Ідеалі я би сказала так, що мають бути такі і такі години. Ну це прямо, це, знаєш, типу, прямо як вареник в маслі покатався. Тобто, коли в тебе є групова робота, якщо в тебе щось там, ну, і десь такий індивідуальний урок, щоб допрацьовувати, тобто якісь тебе питання, ти там в групі щось там не допрацював, ти собі можеш там десь особисто попрацювати з вчителем, там над вимовою особисто своєю. Тобто якось попідтягувати можна. Секрет успішного уроку і людина, яка вас заставить сидіти уро, на уроці, вчити англійську мову на англійській мові, це профі. Вчителька, яка буде українська вам українською мовою пояснювати граматику, це не кваліфікований вчитель. Це не, тобто ви будете йти по колу своєї української школи одинадцять років українську мову вивчати англійську. Це просто бан. Тому що коли, наприклад, я говорю, ну, наприклад, я англійську знаю, людина не знає. Я спускаюся з нею українською, ми отут на цьому рівні тусуємося. Якщо я веду урок англійської мови, да, це взрыв мозга, це тяжко, це треба напрягатися. Ну так, людина починає рости і підтягуватися, а по-інакшому ніяк.
От беремо ситуацію, що людина от, от зараз поточний рівень там А нуль, А один, тобто базовий початковий рівень. От з твого досвіду, от розуміючи, що я говорю про людей, які зараз переїхали в Канаду, в США, тобто в англомовні країни, скажімо так. От що би ти порадила, з чого робити, не знаю, на курси йти, куди вообще взагалі? Твоя порада, як це максимально ефективно підтягнути, давай скажу розмовну мову, не академік, я не кажу про академік, ми зараз говоримо про от живу таку людську мову, да, коли треба спілкуватися, пояснити, що ти хочеш і все решту.
Перше, що треба зробити <laughs> людині в Канаді, це перестати боятися говорити. Тобто попрацювати своєю психологією. Тому що мовний бар'єр – це страх публічності, це страх Як тебе там будуть сприймати? Це страх, який у нас закладений з школи, тому що нас викликали до дошки, тому що нас висміювали, тому що в нас е, українська школа – це травма для психіки кожного учня. Ну, не українська, а взагалі така стара школа за старою методикою, тому що в нас виправляли помилку. Це теж просто, якщо вчителька, от ти говориш, а вона за тобою виправляє кожне слово, це просто бан. Боже, будь ласка, не, так не можна робити. Е, Бар'єр ламається тоді, коли ти ляпаєш язиком наліво і направо з помилками, і тебе ніхто не виправляє, і ти таким чином...
Думаєш, я красавчик і пішов.
Я красавчик, і це дуже важливо відчути себе красавчиком. Потім вже коли там, ну, поговорили на уроці, наприклад, то може вчителька підказати, звернути увагу на якісь нюанси і виправляти помилки. Ну ніколи не в моменті не перебивати. Я би сіла вдома і виписала собі слова, якими я користуюся. Ну, наприклад, якщо ми говоримо про нейл-майстра, там, не знаю, боже, там, підпиляти нігті, там, да, е, е, нафарбувати, там, чи лампою посушити. Тобто є якийсь список слів, які мені потрібні для роботи. Для початку я би просто хоча б володіла іменниками. Це ніготь називається, це палець, це то. Тобто я би ці слова виписала, послухала в інтернеті, в гуглі, як вони читаються правильно, потренувалася їх читати. Потім я би виписала в колоночку дієслова, що з цим іменником можна зробити, там, там, там рука, наприклад, подайте руку, да, там, подати руку, відставити руку, там, я не знаю, в общем, дієслова, які мені потрібні були б з цим, з цим предметом зробити. Це була б друга колоночка. І далі я би не думала про граматику, в яким послідовності я говорю ці слова, я би просто хоча б з людьми, з людьми починала комунікувати, комунікувати на рівні, е, типу там, nail, там, такого кольору, чи такий, там, там, наприклад, там, yellow or white. Тобто, там, отак чи так. Тобто, можливо, не повним реченням, але я б хоча б не боялася говорити слова, а далі би взяла би пару уроків, щоб мені ще пояснили граматику, тому що граматика от така початкова, просто елементарна. Є всього-навсього три категорії дієслів. Це to have, to be і to do verbs. То ми говоримо мінімум українською, на жаль, російською. <laughs> Ще можна вивчити, наприклад, польську достатньо легко. Тобто на, в нашій культурі ми і так вже дво-трьохмовні. В общем, тобто треба зрозуміти сприйняття, що нас ніхто не засуджує, що нас, ну, люди приймають, сприймають, підтримують, дуже часто терплять. І також зрозуміти, що навіть якщо би американець не сказав, а ми ідеально речення, дайте, будь ласка, мені кави або там, неважливо, в роботі щось, але ми все одно можемо зрозуміти, якщо він просто скаже то, то і то, це вже нам буде зрозуміло, що він від нас хоче. Тобто, насправді, щоб порозумітися, треба дуже маленький рівень англійської мови. Ну, прям дуже маленький, щоб порозумітися. Щоб виглядати освіченою людиною, щоб тебе поважали, да, там треба попрацювати.
Юлічка, тобі велике дякую за твій час, за твої поради, за твою енергетику. Обов'язково додамо в опис до відео твої е, соціальні мережі. Instagram, ну, ну які посилання ти дасиш? Можливо, там ще якісь мережі, про які ми не знаємо.
Ще раз тобі величезне людське дякую, всіх тобі благ, розвитку твого бізнесу і, не знаю, порада від мене все ж таки, іди так само онлайн, тому що в тебе багато класної корисної інформації, а багато людей, на жаль, зараз не можуть офлайн комунікувати, тому так само, можливо, зможеш до когось достукатися, комусь допомогти, дати пораду. Ще раз тобі велике дякую.
Дякую теж тобі, мені дуже приємно. Можливо, ти започаткував мою нову онлайн-кар'єру. <laughs> Може, я почну щось викладати онлайн. Подивимося.
Супер, супер, що ми один одного так підбодрили.